Вітаю вас на курсі «Ландшафтний дизайн для початківців». Це курс про те, як простими кроками створювати клумби, квітники, міксбордери. Курс буде корисний для досвідчених і початківців, тому що тут зібрані не тільки теоретичні основи ландшафтного дизайну та садівництва, а й практичний досвід більш ніж десятирічного проєктування та практичного садівництва. Курс буде корисний усім, оскільки він структурований і дозволяє створювати красиві і гармонійні та зручні у догляді садові композиції. Курс створений особисто мною, та в ньому мої знання та мій досвід за 10 років. У своєму саду я висаджувала практично всі можливі рослини та застосовувала всі прийоми, які мені траплялися у різних джерелах. Зараз я прийшла до малодоглядного саду. Волію підбирати рослини так, щоб їм потрібно було мінімум турботи, але при цьому, щоб сад виглядав красивим. Сподіваюсь, що мій досвід та знання будуть вам корисні. Я намагалася зробити курс простим, але водночас цікавим та корисним. Колись я сама шукала щось подібне, коли займалася своїм садом. На мою думку, дизайн повинен бути насамперед функціональним, тобто зручним у використанні для свого власника. Таким принципом завжди користуюсь при створенні власних проєктів. Я пропоную навчитися створювати композиції, які не потребують багато турботи. Що це таке малоуходові композиції? Це такі посадки, коли рослини підібрані правильно і не вимагають до себе щоденної турботи. Такий собі сад-дачник. Основні ознаки малоуходового саду. Достатньо поливу один раз на тиждень у спекотні дні. Якщо не дуже жарко, можна поливати і рідше. Достатньо обрізати чагарники один або два рази на рік. Трав'янисті рослини не вимагають щорічного поділу. Ґрунтопокрівні рослини не агресивні і достатньо проредити, прибрати зайве один-два рази на рік. Чагарники та багаторічники виглядають охайно протягом усього сезону і після цвітіння в тому числі. Не потрібно вкривати рослини на зиму. Невеликий огляд курсу. Курс складається з 9 теоретичних занять та одного майстер-класу зі створення міксбордера. Майже в кожному занятті є чек-листи, які дозволяють легко підбирати рослини та поєднувати їх один з одним. У деяких заняттях є практичне завдання. В результаті виконання усіх завдань ви створите власний міксбордер або квітник. Звичайно, мета будь-якого навчання – результат.
Після проходження курсу ви вмітимете складати композиції для свого саду і розуміти схему, за якою складаються ландшафтні композиції. Зараз я зроблю короткий огляд кожної теми. Заняття номер 1. Основи планування. У першому занятті ми з'ясуємо, що таке планування, ракурс, навіщо потрібно знати топографію ділянки, що таке мікроклімат ділянки. Ви дізнаєтесь, як вибирати видові точки, щоб квітник або міксбордер виглядав найбільш виграшно. Навчитесь складати схему ділянки. Складете план квітника в масштабі. З цим заняттям ви отримаєте домашнє завдання, чек-аркуш для його покрокового виконання, приклад планування ділянки. Планування. Хоча ми знаємо, що садівництво – заняття не для лінивих, але дуже часто садівник обмежений в часі. Тому варто планувати ландшафтні композиції так, щоб догляд за ними зводився до мінімуму. Створення красивого та легкого у догляді квітника чи міксбордера багато в чому залежить від того, наскільки добре було продумане його планування. Правильно складений план дозволяє ефективно використовувати всю наявну площу та розмістити рослини так, щоб композиція була не тільки красивою, але й цю ділянку було зручно обробляти. Правильне планування дозволяє уникнути багатьох поточних робіт. Для цього просто потрібно вибрати відповідні рослини та розмістити їх у правильних місцях. У мене в саду практично немає такої проблеми, як бур'яни, хоча у сусідів їх більш ніж достатньо. Чому? Відповідь дуже проста. Для них просто немає місця. Природа не терпить порожнечі, і якщо земля вільна, обов'язково прилетить якесь насіння і проросте там. Тому заповнюємо простір тим, що нам потрібно, і не даємо змоги бур'янам оселитися у нашому саду.
Як звести до мінімуму роботи з догляду за рослинами? Планувати нехитру форму клумби або бордюру. Підбирати рослини, що не потребують багаторазового обрізання, підв'язки, видалення зів'ялих квітів. Висаджувати трав'янисті рослини та чагарники, які не потребують опори. Використовувати ґрунтопокривні рослини для захисту ґрунту від бур'янів. Мульчувати ґрунт завтовшки 8-10 см для захисту від бур'янів, збагачення ґрунту та збереження вологи. Ми з вами почнемо зі складання плану всієї ділянки з розміщенням на ній усіх існуючих будівель та рослин. Вам потрібно схематично скласти план своєї ділянки, розмістити будинок, існуючі рослини та місця запланованих квітників та міксбордерів. При складанні схеми неважливі точні розміри. Потрібна загальна схема, щоб вона була наближена до реальності. В результаті у вас має вийти схема, схожа на цю. Це робиться для того, щоб врахувати всі деталі, такі як ракурс, топографія, тип ґрунту. Як скласти схему ділянки та нанести існуючі споруди? Існує три варіанти. Варіант перший – використати кадастровий план. Варіант другий – використати план з Google Map. Цим варіантом я часто користуюсь, коли немає можливості виїхати на ділянку. І третій варіант – зробити заміри в натурі. Розглянемо кожен із варіантів більш докладніше. Варіант 1. Найпростіший. Взяти кадастровий план та відкреслити його в укрупненому вигляді, щоб план ділянки зайняв майже весь аркуш А4. Варіант другий. Використовувати план з Google Map. Варіант 3. Виміряти ділянку рулеткою в натурі і накреслити схематично або в масштабі 1 до 100 на аркуші А4. На відео я покажу схематичний план, як його можна зробити, навіть не використовуючи лінійку.
Після того, як схема готова, наносимо на неї всі будівлі та великі дерева. Добре, якщо їх видно на карті, але можна зробити це, поїхавши на ділянку або по пам'яті. Тепер розберемося з ракурсом ділянки. Склад насаджень залежить від освітленості ділянки або її затіненості в ту чи іншу пору року. Наприклад, навесні під листопадними деревами ділянка може бути освітлена. І ця ж сама ділянка в літній та осінній період може бути досить тінистою. Тобто навесні тут можуть розміщуватись сонцелюбні цибулинні, ефемероїди, морозники, нарциси, конвалії, білоквітники, проліски, примули. А в літній період, коли ділянка стає тінистою, тінелюбиві багаторічники, що скидають листя на зиму, наприклад, такі як хоста.
Використовуючи Google карти, визначте, де знаходиться північ, і нанесіть стрілку із зазначенням на північ на схему ділянки. Тепер буде зрозуміло, які будівлі або рослини будуть давати тінь і де по освітленості знаходиться ділянка для майбутнього міксбордера. Це місце буде одним із ключових критеріїв для підбору рослин. Ще одним важливим фактором підбору рослин є ґрунт. Ґрунт – це невід'ємна частина саду. Найчастіше ґрунт буває нейтральним або ближче до лужного і придатний для вирощування більшості рослин. Не варто прагнути вирощувати рослини, чутливі до надлишку вапна, на лужних ґрунтах, а рослини лужних ґрунтів на кислому торфі, вологолюбні рослини на швидко висихаючому піску. До будь-якого типу ґрунту можна підбирати красиві рослини, які будуть відповідати вашому задуму. Тип ґрунту можна визначити в лабораторних умовах, але простіше оцінити його візуально і подивитись, які рослини ростуть добре, а які почуваються некомфортно. Це дозволить вам визначити тип ґрунту самостійно. Наприклад, присутність польового хвоща або щавля говорить про те, що ґрунт ближче до кислого. Наприкінці наступного заняття ви отримаєте список рослин за типами ґрунту та список типів ґрунтів. Після того, як визначені всі природні умови нашої ділянки, переходимо до такого важливого моменту, як візуальне сприйняття садового елемента.
Проєкт квітника або міксбордера завжди відображає особисті смаки власника. Однак є загальні положення, які не можна не враховувати при складанні садової композиції. Запланована ділянка повинна вписуватись в загальну концепцію ділянки, а також враховувати стиль будинку. Потрібно намагатися підібрати рослини так, щоб вони складали єдиний ансамбль з деревами і спорудами, що вже є. Можна поекспериментувати на клумбі з однорічниками, але плануючи міксбордер, варто продумувати загальне сприйняття на кілька років, а краще на десятиліття вперед, адже деякі рослини живуть не одну сотню років. Наприклад, півонія деревоподібна і сосна остиста. Вони ростуть 300-400 років. Уявляєте, через 100 років ваші нащадки милуватимуться такими рослинами-довгожителями. Наступним кроком буде визначення видових точок планованої композиції. Зазвичай це вікно будинку, звідки оглядатиметься запланована ділянка, або альтанка для відпочинку, або лава, присівши на яку ви зможете милуватись створеною композицією. Потрібно прагнути до того, щоб створити згладжену криву лінію, не ускладнену різними деталями. Отже, ділянка для майбутнього міксбордера обрана, і тепер займемося складанням плану в масштабі. Що знадобиться для складання плану? Ватман або міліметровий папір формату А3 або А4. Залежить від розміру ділянки та вибраного масштабу. Я рекомендую А3, на ньому план буде більшим і легшим для сприйняття. Простий олівець, гумка, лінійка, чорна гелєва ручка.
Тепер потрібно скласти план ділянки майбутніх посадок. Залежно від розміру використовується масштаб 1 до 50, 1 до 20 або 1 до 10. Для складання міксбордера найзручніше використовувати масштаб 1 до 20. Що це означає? Що одному метрі у реальному розмірі буде відповідати 50 мм або 5 см на папері. Наприклад, ділянка 6 на 3 метри у натурі на папері буде 30 см на 15 см. Після того, як зроблено виміри ділянки в натурі за допомогою рулетки, переносимо цей розмір на папір. Планування краще робити на ватмані чи міліметровому папері. Переваги ватману в тому, що він щільний і на ньому зручно вносити багато змін, малювати, витирати. Переваги міліметровки то є клітини, зручно для нанесення малюнка в масштабі. Використовувати простий офісний папір я не рекомендую, він занадто тонкий для малювання. Наносимо межу планованої ділянки на папір, наводимо кордон ручкою і простим олівцем робимо розмірну сітку з коміркою 5 на 5 см, що відповідатиме 1 метру в натурі при використанні масштабу 1 до 20. Наносимо на план сектора від видових точок, щоб розуміти, звідки обрана ділянка виглядає найкраще. Стрілку, що вказує північ. Якщо ділянка вітряна, наносимо напрям, звідки найчастіше дме вітер.
План готовий, і ви можете продовжити вивчення курсу, щоб навчитися створювати квітники, клумби та міксбордери як професійний ландшафтний дизайнер.